Всім привіт!
Привет.
Коли оцю щетину збриєш? Ой, не знаю, я так заморилася, що я вже нічого не хочу <laughs> розказувати.
Да, работа, конечно, такая там, не сидячая, можно сказать.
Ну, весь день як прийшла, то от зараз. Скільки зараз? 17:42.
Ну, це ще нормально.
Да, це я раненько. Ой, ну що, приходять різні люди, спілкуємось, багато-багато хороших людей. Є люди, які трошки виматують. <laughs> Трошки.
Ну, народ, понятно, везде разный. Любая страна, народ, и везде есть люди своеобразные. Но вот такой <laughs> ситуации, когда война идет, но до многих не доходит, что идет война.
Іноді дуже, дуже тяжко і
И просто так иногда слушаешь, ну, стараешься как бы не обращать внимания, но просто иногда и улыбку вызывает, и непонятно, а что у человека в голове вообще сейчас происходит.
незрозуміло трохи, да.
Ну, <laughs> капец просто.
Ну, наприклад, ситуація така була, жіночка прийшла, <laughs> отримувала, ну, отримувати по запису, все там, допомогу. І от люди трошки не розуміють, що як, гуманітарний центр – це волонтери, які самі знаходять щось, десь домовляються. І я вже в попередньому відео казала, це не магазин, де там поставка постійна і все. Тобто людина приходить і вона вважає, що все записалося і все отак от буде. Нема продуктів, все, возмущаються.
Многие думают, что им должны. Вот должны и все.
Да, я хочу сказати, що ніхто нікому не довжен.
Первое, должны понять, что большинство волонтеров вообще не местные. Они так же, как вы приехали, они так же, как вы, снимают жилье, они так же, как вы, остались без квартиры, без жилья, без работы.
Да, ми обов'язково ще... Да.
Это волонтеры. И большинство таких, меньшинство, вот как мы, что мы на месте.
Ну, да, до речі, мабуть, практично, я не знаю, більшість волонтерів у цьому саме центрі – це переселенці. Чому вони, я запитувала, до речі, ми обов'язково знімемо ще відео, я так запитала вже трошки, чи згодні вони, чи ні. Про кожного волонтера, от, звідки вони, ну, що вони, як вони, звідки вони, як вони попали в цей волонтерський пункт. Ну, якось так, що ми... Прийшла жіночка, оце ж я почала, що отримувала, ну, що є, те і дають. От дійсно видають там, скажімо, там зубна паста, шампунь чи мило, що там. Все, що є в наявності, скажімо, да, не було в цей день продуктів. Речей можна брати стільки хочеш, навіть немає якогось обмеження, одна, дві чи три речі. Тобто бери, будь ласка, вдягайтеся, все. І вибрати Класні речі там є. От, і возмущення таке я почула трохи так собі, ну, як, не знаю, не знала навіть, що собі подумати. Вона каже: "А що, вот это все, что мне дали? Я потратила 1000 гривен, приехала сюда". Ну, я, до речі, так подумала собі, а звідки ж це вона приїхала за 1000 гривень?
Ну, за 30 километров взяла такси из районного центра, приехала из Знаменки сюда.
Да, вона там з села. Да, я на таксі приїхала, щоб <laughs> не з Знам'янки, з Новоукраїнки. А, ну, то не важно, людина потратила такі.
Так на что ты рассчитывала?
Да, що якось трошки би подумала би трошки, що на 1000 гривень вона потратила, краще би купила би собі там ту шампунь, там мило, там, ну, я не знаю. Ну, речі, я ж кажу, будь ласка, можна було набирати там дійсно на 1000 гривень. Є речі приносять класні і з брендами такими там, і нові речі навіть з етикетками, і взуття приносять. От зразу, ну, багато людей приходять, бачать, що от принесли пакети, і ми зразу ж при них і розкладаємо. Тобто можна стояти весь день, <laughs> дивитися, що там виложили, да, і взяти собі зразу.
Понятно, что такого раньше не было. Понятно, что для людей это дико. Никто не думал, что такую херню может, такая херня упороться вообще может в 21 веке, когда живи, развивайся. Россия такое устроила в центре Европы, ну просто жопа. Жопа, по-другому назвать нельзя. Людей можно понять, что они, ну многие не понимают, что это, как это, думают, что государство им должно, потому что остались без квартиры, там остались без работы, все, давайте, подавайте нам. Может, многие думают, что гуманитарка вот приходит на каждого расписано как-то по людям, ну, <laughs> я не знаю.
Ні, це просто волонтери, і це не державна якась допомога, що там вона на кожного там стільки-то закладено. Те, що держава дає, це гроші там отримують переселенці, да, а це просто от, ну, от як ми.
Держава допомагає коштами, а вот это все, вы ж видели, люди приносят. За день сколько? Много ж народу приходит.
Да, приходять.
Вещи, которые дома, которые, может, нужны людям, может, не нужны.
Да.
Много ненужных вещей, но и много таких, что люди делятся и реально.
Ну, люди діляться і да, що в нас кстати, да, дуже приємно, коли приходять люди, переселенці, і вони дякують і кажуть, що у вас такі добрі люди в Кропивницькому, що, мабуть, ніде так немає, що стільки допомагають і житлом, і тобто є і такі, дуже приємно це чути. Ну, ми теж, от сьогодні була бабуся старенька така, і вже зле стало, там ми їй допомогли, як могли, і щоб вона там не потерялася, то я її до остановки провела. Ну, жалко людей, старенька приїхала Ой, з Луганської області бабушка. Ну, є такі
А с Харьковской области вчера бабушка рассказывала. Вернуться назад невозможно.
Ну, да.
Многие хотят вернуться, но не могут в Харьков вернуться, потому что война, потому что
Ну, там ще неспокійно, неспокійно і поряд кордон
и это люди пожилые в возрасте, которые,
з нашими, в кавичках, <sighs> такими братами, да.
ну, братьями. Ну а так истории какие? Ну прикольно есть истории, просто вот пришла вот такая вся с такими когтями, там она
Ну, є з претензіями. Ні, <laughs> ну, є такі люди.
красную рыбу просила. <laughs> Красную рыбу.
<laughs> Ну, що люди хочуть якісь, я не знаю, продукти, да, навіть коли тут давали набори, вони зовсім прості, звісно, там якась крупа, якийсь цукор, олія. Ну, до речі, ми на своєму каналі показували гуманітарну допомогу. Ми спочатку допомагали переселенцям просто знайти, де в нашому місті можна отримати гуманітарну допомогу. І приблизно, ну, є десь трошки більше, трошки менше там в пакетах. Ну, а так основний набір, там крупа, цукор, олія, що там ще, якась тушонка, масло, може там. Ну, от приблизно такий набір, він і тут є. Ну, люди хочуть чогось, може, більшого.
Что завтра, молоко привезут?
Да, завтра треба буде допомогти.
Молоко в пакетах получается.
Да, хочу, да, в пакетах і от везуть, думали сьогодні допомагати розгружати. Ну, завтра будемо допомагати.
Кто может, помогайте, реквизиты оставляем. Вы же понимаете, что это.
Це, ну, таке обще діло.
Пишите, когда перечисляете какую-то копейку, пишите, на какие нужды, подписывайтесь, кто вы. Все это видно, все это будем показывать. Приходите, помогайте. Ну, то есть спрашивайте, хотя бы спрашивайте, кто здесь, там, чем можно помочь. Ну, вы многие понимают, чем можно помочь, что приносят вещи.
Да,
Коляски, вот это все вы же видели, что там стоит игрушки, коляски, разные стульчики детские, вот это все.
все потрібно. І техніку битову люди.
Вот за люди, что ты вчера говорила, что люди живут в общежитии, нету стула повесить вещи.
А, ну це ми сьогодні, да, дівчинка тут ну, допомагає, якби, ну, можна роботою це назвати, да, працює, <laughs> але безкоштовно. А чого люди сюди, я ж, да, хочу це сказати, що чого люди, от переселенці, безкоштовно йдуть сюди працювати. Вони весь день, ну, то есть тут весь день крутишся, ти не замічаєш, коли вже вечір настав там. І вони таким чином себе чимось займають, щоб не думати там про щось погане, що, ну, тому що люди тікали ж зі своїх домівок не просто так.
О, то це дівчинка, да, переселенка, і каже, там, де вони живуть, ну, не всюди є комфорт, і хтось знімає житло, там, хтось безкоштовно когось десь пустили.
То есть люди нуждаются даже вот в таком, какой-то стул, какой-то стол, может, складной, раскладной, такой, что можно разобрать.
Да, і вона каже, нам би хоч якийсь, да, стульчик, бо нам, каже, нема куди даже речі скласти. Там. От, в мене була якраз, ну, колись собі купила такий для одягу <laughs> штуку. І думаю, ой, в мене вдома є, там треба занести, хай люди користуються, тому що, ну, хочеться якось допомагати, хочеться. Цього приємно собі.
Кстати, вот
Що там?
прислали на фильтра из Америки, помогают. Польша помогает, Америка, все ж помогают организации. Прислали фильтра для ЗСУ. Можно из речки пить. Раз идешь в таких условиях, в боевых, можно фильтровать воду.
О, Господи. <laughs> Ну, розказували, що
Ну, то есть видеообзор сделаю, самому интересно, на себе сразу
цікаво.
опробуем это все дело, покажу вам, как фильтрует, кому интересно, вот такие походные для похода фильтра будут использовать наши защитники. Всем удачи, помогаем, от нас зависит мир и стабильность в нашей стране.
Всі ми разом повинні. Хто чим може, тим і допомагає.
Только всем вместе.
Так, всім пока.
Всем удачи, до следующих видео.
Пока.